Рослини-агресори. Чи справді вони такі агресивні, як їх описують? Сюди належить кампсіс, плющ, різні трави. Одною із них є Ред Барон, так кажуть, хоча я так не думаю. Ред Барон в мене росте від весни до тепер і щось ніяк не може почати агресувати. А я б вже б хотіла, щоб він гарно розрісся, а ну ніяк. Випустив ось буквально три гілочки на два сантиметри від основного куща і все. Навіть не видно корінців внизу горщика, а кажуть, що в нього корінь як в пирія, як росте, то потім не виведеш. Така ж сама справа з осокою, ну тут вже корінці видніються. Хоча посадила її десь місяць тому малесенькими паросточками, і вже гарно пішла вона дуже в ріст. Знаю, що вона любить сонце, як поводить себе в відкритому ґрунті, не маю досвіду, бо не вирощувала ще її так. А у вас на ділянці є рослини-агресори, як вони себе поводять, які з них маєте?